Е, значить, вперше ми сюди прийшли у сімдесят четвертому році, так, і прийшли не з підготовчих е, груп, як оце зараз вже існує, а колись не було підготовчих груп, взагалі, взагалі ніяких не було. От, але ми займались в Палаці піонерів, він був е, в ті часи біля Златої Плази, там є єпархія. Е, тепер, а там був колись Палац піонерів. І ми маленькі, мама віддала, і ми там займались декілька років, і вже потім в тринадцять, десь як мені було, Іван Федорович Падалько, він нас вів уже отакі трошки старшеньких тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. І якось ми вже репетирували в будинку культури. Ну, ще ми були підготовча, а потім, ну, ну, ну як не можна сказати підготовча. А потім бац, і цей, хто забирає Полісянка, переходить в Полісянку. <laughs> І частина дітей пішли туди, а частина, ну це підлітки ще, а частина десь відсіялись. Якось так вийшло. Якось так. І з сестричкою, да. Разом, півтора року різниця, то, це, то ми все, все разом. То це був сімдесят четвертий рік, на той момент був директором е, Лайтман Григорій, не знаю, як по батькові. Його син вже був дорослий, він танцював в основному складі на той момент. Ну і там повезло, от ми перейшли, і там такі вже зірки, як Марія Каманіна, це Світлана Бужинська, Ольга Бречко, Валентина Гануш, Гришко Володя, Каленик, типаж такий Володя Карасюк, Юра Немивака. Це такі були, ми на них так дивились, що ж нам чотирнадцять-п'ятнадцять років такі. От, а вони класно вже танцювали, сольні партії, там ще драматичний був танець «Червона хустина», боже ти мій, все це дуже красиво. І, і якось ми помаленьку втягнулись, втягнулись, у нас були наставники в Олі Валентина Гануш, в мене Світлана Бужинська була, тобто вони взяли таке якби шефство над нами. І вже літом ми фактично на початку року прийшли, а літом вже поїхали на перші гастролі у Прибалтику, у Латвію, Звейнієкціємс, такі собі селище невеличке. Будинок культури, значить, скажу навіть по колективах, зараз їх багато на даний момент, різних дітки там, такі співаки, такі співаки. А на той момент, значить, Полісянка такий самий сильний, бо він же мав звання заслуженого. Значить, хор Петра Антоновича Невірковця «Верес», потім Бориса Ілліча «Забути», наспів, ще не було такої назви в ті роки, але це був, значить, ансамбль народної музики. Да, і тоді були ще колективи Театр був колектив драматичний, якби, ну не гурток, а от як назвати правильно. І Шварцапіля театром Лунін спочатку завідував, потім уже Олександр Бовен, він же був з молодшого покоління. Так, це театр. І Шварцапіля, і вокально-інструментальний якби ансамбль, чи інструментальний ансамбль. Сучасна така музика, гітари, там барабани. От таке, то був, як, ну, на ті часи якби повний набір, бо підготовчих, кажу, груп, так як тепер веде Женя Жемчугова, Оля, потім е, сучасні танці тепер є, такого там не було ще. Але ж колориту було <laughs> багато. Часто і наші концерти були наших гуртів, і часто приїжджали е, виконавці різні на ті радянські часи. Алла Борисівна в нас тут Пугачова була, <laughs> Софія Ротару була, Леонтьєв був. Ну, тобто, <clears throat> як би мовити, такий рух був, рух відбувався. І наші концерти були, і, і їхні концерти були. То було так цікавенько, цікавенько. А сам і дуже ще запам'яталося, що в ті часи проводились гуморини, які організовував Лунін. Він вів спочатку цей драм-колектив, і, і він сам по собі людина дуже з гумором. І оці сміховини на перше квітня, спочатку вони були один день першого квітня, а потім людей приходило стільки в місті, що е, розтягували на два-три дні. Ну, не розтягували, а першого, там, другого, третього, <laughs> оце могло бути квітня, бо було багато людей, багато бажаючих. От і тут як у вулику було цікаво. У дев'яносто четвертому уже Віктор Семенович Марущак був керівник. З вісімдесятого року, так, він прийшов у вісімдесятому році. То в дев'яносто четвертому я пішла, получилось вже, думаю, а вже дотанцюю, двадцять років, і вже почали приходити нові молодші, такі як Сергій Яцюк, такі як ем, Ірина Парай, там, значить, Ліля, Ляна, вже, може, прізвища <laughs> всіх не згадаю. Тобто молодь почала вже підходити, нам вже тридцять там з чимось було, ну, думаю, треба вже повторно йти, уходити і йти в декрет повторно. <laughs> Пора. То я пішла в дев'яносто четвертому, тобто рівно двадцять років вийшло. Сестра десь Оля на рік чи на два пізніше, Оля, Віта, Оксана, дуже хороші танцюристки, такі сильні, як ми назвали, перша лінія, то вони десь, десь отак, дев'яносто шостий, і, і вже це покоління наше якби Вже пішло з ансамбля і прийшли вже молодші, інші, вже теж хороші, сильні. Будинок культури зараз, це не то, що навіть зараз, це от як я прийшла, особисто я із іншими в сімдесят четвертому, так я кажу всім, що я ще звідти не виходила <laughs> фактично. Тоді просто були основні танці, Полісянка і багато виступів, концертів, поїздок. А зараз з ініціативи Марії Каманіної, яка запропонувала колись, а, п'ятдесят років було Полісянці, вона запропонувала створити нам такий якби колективчик, хто вже не танцює, і ходить займатися. А її слово – це закон, як, <laughs> як вона скаже, ми прислуховуємося і виконуємо. І вона тоді, значить, це, по-моєму, Петро Антонович тоді, чи хто був директором, я не пам'ятаю, це п'ятнадцять років, да, назад. Ось, створили, значить, ходили. Спочатку і хлопці, але хлопці потім якось від, відійшли, ну, не знаю, чоловіки, і залишилися ми, нас чоловік вісім, дев'ять, чи до десяти, одним словом, було на ті роки. Потім уже з'явилась Ольга Миколаївна, яка вона теж, значить, дозволила, ми вже оформилися, якби так як інші колективи. Ось, і собі займаємося по цей час. Чим став однозначно другим будинком, рідним. Тому що ходити стільки років сюди, ну, з дитинства і по цей вік уже, це, це далеко не у всіх людей відбувається. Знаю всіх тоді, хто був керівниками, після них, хто зараз. Тримаємо контакт із ними багатьма. Багато хто танцював, стали керівниками будинку культури. Ось, тому життя якби тоді вирувало, зараз так само, і це дуже добре. І ще забула сказати, в нас така ще була костюмер Лідія Петрівна, це дуже важливо. Дуже важливо, вона багато років робила, і костюми у нас були, ну, не гірше, одні з найкращих в Україні, взагалі і в Полісянці, там і в хора, у всіх. Хочу просто і відмітити, ця людина того варта. От зараз вона вже, ну, в такому віці старшому, за кордоном, от, але ж, але ж на ті часи це було круто. Так що процвітання хочу будинку культури на багато-багато років. І щоб народне мистецтво, ну, завжди було, бо у всіх поїздках за кордон, де ми були, це були народні фестивалі, народні, і кожна країна показувала своє мистецтво. Тому це важливо. Тому це дуже важливо показати своє, подивитися на інше, і це дуже цікаво, дуже цікаво. Щоб завжди тут було, бурлило все, скажімо так, будинку культури. Вітаю всіх, хто причетний до такої гарної дати.